Привіт, друже! Це мама лікар, і я тебе вітаю на своєму каналі. Приємного перегляду!
Ти знаєш, кортизол дуже старить організм, взагалі, взагалом.
Підвищений.
Да. Да. І зараз, якщо понаблюдати, що ми живемо якраз в постійному стресі, бо ситуація в країні така, що якщо порівняти наші фотографії, які ми були два-три роки тому.
Да. О, ні, ну то ж є косметологія.
Да, ми ж ми про косметологію говоримо, не про кортизол.
Да. Космето... Зараз всі прекра... ми всі прекрасно зараз можемо виглядати. Насправді зараз є багато можливостей.
Да.
Да. Там буквально там з тиждень молода людина, вона постаріла на п'ять-десять років. Ми маємо усі можливості зараз старіти гарно.
От я була б така в старості, <laughs> правда?
Будеш, Леся, ти що?
І що саме цікаве питання, підійшли до самого цікавого питання, навіть мене це цікавить. В якому віці потрібно робити ін'єкції краси? Да.
У косметології немає віку, є покази. Покази, тобто, якщо, наприклад, клієнт, ну, пацієнт, він приходить і в нього вже, от, наприклад, в двадцять років міжбрівний залом виражений, от такий прям глибина-глибина, якщо він вколе ботокс в двадцять років, йому гірше не буде. Препарат має величезну доказову базу. Та кількість одиниць, яку ми там використаємо на цей один прийом, токсичність дітям, дітям з Д Ц П використовується двісті тридцять одиниць за раз.
Boom, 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 yeah.
Наприклад, ми максимум там, ну, між брів'ями ми можемо використати двадцять одиниць. Це не то, що, розумієте, там від, там хтось придумав, там, це чіткі протоколи, це оптимальна кількість одиниць, яку дозволено, і яка не буде мати шкідливої дії, яка буде мати і буде мати клієнт результат.
Це чіткі протоколи, які прописані. Угу.
Знову ж таки, якщо ми говоримо про ботокс, якщо ми говоримо, там, наприклад, ін'єкції філерів, ми говоримо зараз, да, підемо плавно до питання, до питання б'ютифікації обличчя, да, до трендів косметології, трендів краси. Майже всі залежні від трендів краси зараз. Ну, так є. Косметологія, вона зараз направлена все-таки на натуральність. Тобто ми, от скільки вже зараз їдемо на конгрес, відходимо. Відходять від цих, от, да, там, що раніше цих от огроменних цих вилиць, від цих губ. Е, якщо, ну, я хочу...
Тобто зараз більше люблять, я, наприклад, теж більше люблю, коли навіть якщо я не проти ін'єкцій краси, я навпаки, я вважаю, там, де вони потрібні, їх потрібно робити.
Boom, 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 yeah.
Але немає вже цього тренду, такі нефізіологічні, можна так назвати, розміри.
Да. Е, я хочу... Да, да. Я хочу сказати, що багато хто з клієнтів, ви розумієте, хоче, хоче мати великі губи.
Е, і це питання, знову ж таки, е, якогось, я не знаю, даже, ну, від, може відрізнитися якось від інших, да? Там, раніше там губу пробивали, татушку на весь лоб, там, щось таке, а так, ну, великі губи. Тобто це е, питання сприйняття себе.
Мгм.
І, знову ж таки, косметолог як працює? Ми можемо порадити, да? Ні в якому разі клієнта не образити, тому що, да, от питання, я можу бачити, наприклад, от косметолог з професійної точки зору, а клієнту окей, йому подобається. Тому завжди важливо запитати клієнту, що ви хочете, що, от, що вам не подобається, що ви хотіли би.
Я тільки хотіла тебе запитати.
І клієнт каже, да, в основному клієнт каже, вот так хочу, вот так хочу, хочу вот так натягнути, трикутник красоти.
<laughs>
І тут же починають випливати моментики. У косметолога свій якийсь там, як там, цільова аудиторія. Да? У мене основному, моя цільова аудиторія – це там тридцять, сорок, п'ятдесят клієнти.
Мгм.
Да? Оце мої такі, ну так от воно вже склалося. Наприклад, взяти от нас там, там двадцять п'ять-тридцять років, дівчата.
Мгм.
Що треба почати? Зрозуміло, що це там базовий домашній догляд, це понятно. Тому що якщо ви просто е, можна там і губи наколоти, і ботокс колоти, але якщо в тебе і підсипання, і пігментація, воно взагалі це все нівелює.
Мгм.
Тобто красива шкіра, вона завжди ціниться, вона цінується завжди.
Ціниться більше. Мгм.
І так само красива шкіра – це робота. Це робота, ну це навіть і твоя домашня робота, і, і до косметолога можна звернутися, якісь доглядові процедури. А навіть зробиш якусь доглядову процедуру, вже в тебе зовсім інший блиск в очах, да? Тобто ти там прийшов, ти щось, це ж, ну, ми ж жінки, жінка щось зробила для себе, вона вже себе почуває зовсім по-іншому.
Мгм.
Навіть не говорю про косметолога, да.
Впевненіша в себе, самооцінка піднялася. Вийшла на вулицю, таке відчуття, що весь світ на неї дивиться.
<laughs> Да. Да, зробив там нігті, ну, вообще, просто королева. Але я от хочу сказати, що навіть ті самі губи, там багато хто критикує, ви знаєте, є ж такі поняття, от жіночий, чоловічий гендер, да? І ми от говоримо дуже цікаві семінари, є такий косметолог, лікар, він Ваганов Дашко, він експерт журналу Vogue. Він дуже цікаві семінари проводить з дев'ятнадцятого року. Є така наука фізіогноміка, нейрофізіогноміка.
Мгм.
Тобто, як ми сприймаємо людину іншу по зовнішності. Це дуже важливий момент. Так само нашого, ну, такого, да, ворога Путіна взяти, тобто подивитися його фотографії. Не знаю, там двойники, не двойники, але такі моменти, наприклад, от ми говоримо про вагомість слова, да, от за що піде вагомість слова?
Мгм.
Да? От ти на людину дивишся, ти розумієш, що от в неї твердість, вагомість слова. Це кути щелепи, це підборіддя, да, це там чоловічий гендер, але, ну, таке, ми тут розподіляємо саме по сприйняттю.
Мгм. Мгм.
Так от Путіна, ну, я теж фотографію виставляла, там настільки наколені ті кути щелепи <laughs> були, господи.
Що Агресивно було.
Да, ну він, звісно, ботекс ще той. Ми говоримо про чоловічу і жіночу косметологію, вона відрізняється. Тобто тренди там на рахунок кутів щелепи для жінок.
Мгм.
Це такі питання, питання чоловічого гендера.
Мгм.
Тобто жінки, жінки, жіночий гендер – це обличчя округле, більш такі кругленькі щічки. В основному, да, іноді проводимо процедуру, там, коли нам не вистачає нижньої третини. Косметолог, він працює теж як художник, тому що ми розраховуємо третини, да, от як, по, як малюємо портрет. Да. Моя думка особисто, що все-таки не хочеться жінкам додати чоловічий гендер. І радує, що на останніх конгресах про це активно говорять. Тобто ми не робимо жінок чоловіків, ми е, із чоловіків не робимо жінок. І не із чоловіків не робимо жінок.
Підкреслюємо жіночність.
Е, тому що, якщо ви помітили, от, знову ж таки, Тіщенко, там навіть не Тіщенко, то взяти там, ну ми ж всі дивимося там тіктоки, рілси і цих чоловіків трансгендерної зовнішності. У них що зроблено в першу чергу? У них зроблені скули і губи. Так?
Мгм.
Тому що жіночий гендер – це пухкі губи, це округле обличчя. Почнемо з того, що е, коли людина з вами говорить, вона дивиться на очі, а потім на губи. І е, навіть там чоловіки, да, що жінки фарбують? Очі і губи. Тому що чоловіки як там, да, в них там, <laughs> вони там не особо <laughs> придивляються до деталей, в них да, там п'ята, о, очі, губи.
Я читала, до речі, теж статтю, що е, на роботу адміністраторів, які зустрічають людей на якихось зборах, спеціально підфарбовують яскравою помадою, роблять яскраві очі для того, щоб людина концентрувалася саме на цих частинах <laughs> лиця.
Да. Е, знаєш, знаєш, він навіть він тут розказував, цей нам лектор, жінки, щоб е, швидше вийти заміж, baby face роблять. Знаєш, baby face теж, це теж, знову ж таки, губи, е, скули, е, це великі очі, да? Тобто це baby face. Ці жінки, вони <laughs> швидше виходять заміж.
Bum, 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 yeah.
По статистиці.
<laughs> По статистиці. Самооцінка людини – це то, що йде зсередини, це полюбити себе, прийняти себе. Тому що от треба вже і зараз. І людину, да, от буває, от, от та якась там морщинка одна, от вона дратує і мучає. Е, а ти е, вколов, зробив, раз, прийшов і вже от дивишся на і щасливий.
Щасливий.
От, от ніби, може, ту морщинку ніхто не бачив.
Ви знаєш, я коли роблю рісниці, <laughs> ну, віки, вибачаюсь, я роблю вії, виходжу від е, цієї професіонала, виходжу на вулицю, іду посміхаюсь, і мені здається, що на мене всі дивляться.
<laughs>
Я розумію, що вони дивляться тільки тому, що я посміхаюся.
Bum, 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 yeah.
Ми кажемо, ми працюємо ще й психологами. <laughs> Ну, всі б'юті-майстри, всі майже б'юті-майстри, да? Вони підпрацьовують на підставки психолога.
Бо треба вислухати, треба щось навіть пораду якусь гарну дати.
<laughs> Да. І, і ти от, ну, і жінки, ну що, жінки емоційні, ми емоційні, нам треба і гарно виглядати, і поговорити, і все, все, все.
Це дуже класно. Дякую, Юля, тобі, що ми провели такий класний ефір.
Да.
До зустрічі. Я думаю, що ще багато цікавого ми будемо, будемо вам показувати.
Да. Дякую тобі. Да, дякую тобі, Вася.